Доброго дня, малята! Привіт-привіт усім! Сьогодні, діти, ми вивчимо з вами вірш Зоряни Білоус "Рукавички". Мама убрала рукавички, а вони, як дві лисички, на руках умостилися, пальчики зігрілися. Притулила я до личка руки в рукавичках, і лоскочуть мої щічки, вовняні сестрички. Наліпила круглі сніжки, рукавички змокли трішки. Що ж мені тепер робити, аби їх не простудити? Зараз вернуся до хати, покладу їх зразу спати. Місце тепле пошукаю, хай скоріше висихають. Сподіваюсь, малята, вам сподобався віршик. Як він називається, дітки? Дякую за увагу і до нових зустрічей, малята!